Слухайте, ну, останній номер – це взагалі моя улюблена тема. Батьки найбільше люблять і пишаються своїми дітьми не тоді, коли там дитину хвалять за гарну поведінку, не тоді, коли дитина приносить похвальний лист зі школи, а тоді, коли дитина виступає на новорічному ранку, де дітки всі вдягаються в костюмчики зайчиків, лисичок, ведмедиків, сніжинок. І мій малий так само прийшов на новорічний ранок в костюмі хлопчика. Бо тато був на гастролях і трохи завтикав, що в нас завтра новорічний ранок, і ми приїхали просто так. Але Наталя Олегівна, наша класна керівничка, вона свята жінка, от, вона для того, щоб дитина не відчувала дискомфорту, все одно впхала його якось в ту п'єсу. Ми перевелися просто в акурат перед новорічним ранком, дитина моя туди не попадала. Але Наталя Олегівна придумала геніальну роль для мого сина. Роль полягала в тому, що зайчик, ведмедик і сніжинка йдуть по лісі, дивляться на пеньку, стоїть хлопчик. Я кажу, бачите, ми ще й з костюмом вгадали. І зайчик каже, хлопчик, хлопчик, ти такий класний, розкажи нам, будь ласка, віршика. І мій син мав розказати віршика новорічного. Звичайно, ми його не вивчили, бо ж тато був на гастролях і завтикав. Але це не означає, що моя дитина не знає віршів. Мій син знає вірші. А тато його дурного не навчить, ви ж розумієте. І тому, коли зайчик сказав, хлопчик, розкажи віршика, мій малий вийшов на центр сцени і сказав, хороші новини прийшли із полів, комбайн переїхав п'ять москалів. Все, розумієте, золота дитина! Тато пишається!
Сергій,
Що?
слухай, а ти коли жінці робиш подарунок на Новий рік, ти робиш їй сюрприз чи питаєшся, що тобі подарувати?
Ну таке дурне питаєш, ніби не перший день знаєш. Ну, я романтик до кісткового мозку. Звичайно, що ще за два тижні до Нового року я питаюся в жінки, який сюрприз їй зробити. А ти на що питаєш?
А я зараз тобі покажу класику, е, як чоловік купує на Новий рік подарунки.
Жінці.
І не тільки.
Володимир Жогло, Валентин Сергійчук, чоловік перед Новим роком в бутіку.
Добрий день. Мені треба білизну на подарунок.
Я так розумію, вам треба найкрасивіша.
Найбільша.
Ем... Добре, тоді я можу запропонувати вам ось цей от варіант.
Угу. А скільки коштує?
п'ятсот гривень.
Щось дороговато. А оце?
А оце мішок для білизни.
А, а скільки коштує?
Він не продається. Слухайте, я можу вам запропонувати краще оцей от варіантик.
Скажіть, от ви коли сардельки купляєте, теж думаєте, що ті шнурочки там не потрібні?
Добре.
Ви розумієте, мені треба дуже специфічний набір. Мені треба, значить, щоб бюстгальтер був одиничка, а трусики шість ікс ель.
Такого не буває.
Повірте мені.
Добре, тоді я формую вам е, набір бюстгальтер одиничка, а трусики шість ікс ель.
Один набір такий, а другий, будь ласка, сформуйте трусики одиничка і бюстгальтер шість ікс ель.
А на що вам ще такий набір?
Бо перший я купую для того, щоб порадувати жінку, а другий, щоб порадували мене.
А. Ясно, ясно, так, формую два. А, забув вам сказати, якщо ви берете два набори, то третій в подарунок.
Ну тоді заверніть ще мішок.
А наш мішок?
Тьощу порадую.
А, так.
Валентин Сергійчук, Володимир Жогло!